Можна починати?
Шановні члени постійної комісії, запрошені на засідання комісії із п'яти членів прибуло чотири. Інші відсутні з поважних причин. Дозвольте засідання комісії розпочати. На засідання комісії запрошувались Кук Олег Іванович, селищний голова, Боснюк Юрій Володимирович, секретар селищної ради, Деміх Ігор Миколайович, керуючий справами виконавчого комітету, Ковалевич Лідія Миколаївна, начальник відділу правового забезпечення та управління персоналом. На розгляд сьогоднішнього засідання пропонується внести три питання. Перелік питань та проекти рішень роздано членам комісії. Нам необхідно затвердити регламент роботи засідання комісії. Пропоную для інформації по питаннях порядку денного надати до п'яти хвилин, для обговорення до трьох хвилин, засідання постійної комісії провести без перерви. Немає заперечень?
Немає.
Вношу пропозицію порядок денний засідання комісії затвердити. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Ставлю на голосування проект рішення про порядок денний за основу і в цілому. Перше питання порядку денного про дострокове припинення повноважень депутата Любешівської селищної ради восьмого скликання. Інформує Боснюк Юрій Володимирович, секретар ради.
Добрий день, шановні члени комісії, запрошені. Сьогодні пропоную розглянути питання про дострокове припинення повноважень депутата Любешівської селищної ради восьмого скликання. У міжсесійний період до селищної ради надійшло, надійшла заява нашого колеги-депутата Гриневича Сергія Васильовича про дострокове припинення повноважень. Відповідно до чинного законодавства ми підготували проект рішення, виносимо на комісію і буде виноситись дане питання на рішення на розгляд сесії для можливості прийняття відповідного рішення і направлення в окружну комісію для того, щоб окружна комісія могла на підставі нашого рішення е, визначити наступного кандидата в депутати від списку відповідної політичної сили.
У мене все.
Інформацію закінчено. В кого є запитання до доповідача, прошу задавати. Хто бажає виступити, може? Так, е, нам необхідно прийняти рішення з даного питання. Проект рішення роздано членам постійної комісії. Які в кого будуть зміни чи доповнення?
Можна е, одне, е, Юрій Володимирович, ну оце вже вихід депутатів із е, статусу депутата, вже воно, знаєте, так, можливо, перед тим, як от приходить новий депутат і буде приймати присягу, може розмовляти з ним, що вже ну, він має до кінця каденції бути депутатом, а не побув місяць і, і все, складає повноваження. Побув місяць, складає повноваження. То ми так всі поскладаємо повноваження, де й підемо.
Ну, але є життєві ситуації різні.
Є життєві ситуації, але перед тим, як іти і приймати статус депутата, людина повинна нести відповідальність за це. Раз ти прийняв таке рішення, значить маєш бути депутатом. А якщо в тебе є життєві ситуації, значить не йди, відмовляйся, йде той, хто буде депутатом.
Ну, а може вони, а може вони складаються, не, не відразу вони є, а потім. То ж є.
Я розумію, це, це може бути поодинокі.
Ну, а як наказати? А що робити?
Я розумію, що є закон і так далі, але все рівно, ну, ми тільки те робимо, що виводимо депутатів.
По закону, так. Ну, так, да. Це правда.
На жаль, Марія Тимофіївна, це не дуже такі погані рішення. Мені б дуже не хотілося б, щоб вони взагалі були в нас в сесійній залі, але оскільки є заява, це є волевиявлення депутата, яке ми не можемо проігнорувати, ми мусимо його розглянути.
Да. Якби був механізм.
Звичайно, що він це зробив не, не з дуже великого бажання, а життєві обставини заставляють людей робити такі заяви, ну тому його теж можна зрозуміти.
Ми не проти цієї людини, ми розуміємо його життєві ситуації.
Ні, то ясно.
Ну, ми розуміємо, що і військовий стан, і, і, і ну, в общем,
Складно, все одно нема механізму покарання.
все рівно нема механізму, да.
Чи... Так, все. Пропоную рішення з даного питання прийняти за основу і в цілому. Прошу розпочати процедуру голосування. Друге питання порядку денного про внесення змін до рішення селищної ради від третього дванадцятого двадцятого року номер один вісімнадцять про постійні комісії Любешівської селищної ради зі змінами. Інформує Боснюк Юрій Володимирович, секретар ради.
Наступне питання, яке е, виноситься на розгляд нашої комісії, воно, воно стосується е, всіх депутатських, е, всіх комісій, які працюють в селищній раді, постійно діючих, в зв'язку з тим, що е, оновлюється склад е, депутатського корпусу. І депутати, які е, заходять, і деякі комісії залишилися е, без голів. Е, Це було сесійне рішення, відповідно для можливості подальшої роботи е, комісій. Е, Ми пропонуємо м, прийняти е, проект даного рішення в тому е, вигляді, який є зараз. Е, Саме зміни, які відбуваються в складі е, голів постійних комісій, це постійна комісія е, з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження та транспорту, де рішенням комісії пропонуємо е, обрати головою Поліщука Олександра Степановича. Е, Дана кандидатура була погоджена з членами е, цієї ж комісії. Е, Тому в даний проект е, включили саме, саме його кандидатуру. А також, е, які наступні зміни, це комісія з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та регламенту, де проектом рішення пропоную е, голову комісії Савчук Людмилу Артемівну. Це саме в- на розгляд вашої комісії, це голова вашої комісії, тому у разі вашого погодження будемо такий, такий проект рішення е, подавати на сесію. Це всі зміни, які стосуються даного рішення.
А тепер розкажіть мені, будь ласка, Юрій Володимирович, від яких фракцій голови комісії? Скільки в нас комісій і хто є головами цих фракцій?
Е, <clears throat> Ви запитуєте мене, дивіться, я вам розкажу, хоча воно суть не поміняє, тому що ми проектом е, не передбачаємо зміни в інших комісіях. Ми передбачаємо лише в тих комісіях зміни, де немає голів, в зв'язку з тим, що голови даних комісій склали депутатські повноваження. Поясню. Е, в нас є п'ять комісій. Е, В нас є постійна комісія з бюджету, та як у вас є в проєкті рішення, голова комісії Неймак Сергій Олександрович, е, представник фракції «За майбутнє».
Так.
Е, Є Струк Наталія, е, Струк Маковецька Наталія Михайлівна, е, голова комісії з питань земельних відносин, вона теж е, Член ф- фракції «За майбутнє».
Так, дві, два представники.
Так, перед тим е, ми приймали рішення, де головою земельної комісії е, був е, Бубало Олександр Степанович. Він склав депутатські повноваження. Перед тим він е, був членом депутатської фракції е, «Європейська солідарність». Тобто ми бачимо, що е, був голова комісії від однієї фракції, він склав депутатські повноваження, е, став іншої фракції. Відповідно, е, тут не був підхід е, партійних, фракційних, а тут іде підхід до е, якостей і до вміння вести комісії, до того, як е, той чи інший голова комісії може організувати роботу комісії. Наступний голова комісії е, постійна комісія з питань комунальної власності. Попередній е, по- голова комісії у нас був Корецький е, Ігор Васильович, е, на жаль, покійний. У зв'язку із смертю е, депутата е, в нас відсутній голова комісії, який був е, членом фракції «Європейська солідарність». Пропонується голову комісії, де ж самі члени цієї комісії підтримали Поліщука Олександра Степановича, який є е, членом фракції, е, нагадайте мені, е, З- Зеленського. Як, як він? Е, Як ця фракція?
Яка фракція?
Мабуть, не з тієї фракції. Той, що Слуга народу.
Ні, не «За майбутнє» це.
Не за майбутнє.
Тобто ми е, в цьому ми бачимо теж зміну, що був е, керівником е, представник однієї політичної сили, е, пропонуємо іншого е, депутата, який є представником іншої політичної сили. Тобто ми бачимо «Слуга народу», так, «Слуга народу».
Яка?
Тобто ми бачимо, що е, не йде е, приналежність до однієї чи другої фракції чи політичної сили, не йде критерієм до е, підбору кандидатів на голів постійних комісій. Наступна комісія, яка пропонується змінити, е, це є комісія з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та регламенту. Е, Попередній голова комісії був депутат Гапонюк Микола Миколайович, представник депутатської фракції «Батьківщина».
В селищній раді. Зараз ми пропонуємо Савчук Людмилу Артемівну, теж іншого представника іншої політичної сили. Це фракція,
За майбутнє.
Ні, «Слуга народу».
ні, не «За майбутнє», а «Слуга народу». Теж ми бачимо, що е, депутат, приналежність до депутатської, е, до політичної сили при прийнятті даного рішення теж не грає ключову роль, оскільки беруться інші критерії до пропозицій. Постійна комісія з гуманітарних питань, голова не змінюється, він як працював, так і працює. Це Кух Микола Васильович, теж представник депутатської фракції «За майбутнє».
Тобто, якщо підвести підсумок,
Тобто, якщо підвести підсумок, приналежність до тієї чи іншої політичної сили не впливає до головування в комісіях.
Юрій Володимирович, я вас дуже прошу. Ми всі, крім фракції «За майбутнє», прийшли з чисельністю депутатів по чотири депутати. І кожна фракція представляє своїх виборців у нашій громаді. І не може бути так, що дві фракції очолює за дві комісії «За майбутнє», дві комісії «Слуга народу» і тільки одна одну комісію очолює хто? Неважно. Я дуже прошу, такого ніколи не було в органах місцевого самоврядування. Всі люди, які приходили і були обрані жителями нашої громади, всі поважні, всі компетентні і всі повинні бути нормально представлені у всіх комісіях.
Марія Тимофіївна, хочу сказати, що крім депутатської фракції Аграрної партії, яких немає представників голів комісій, крім так, цієї політичної сили, є ще політичні, інші політичні сили, наприклад, «Батьківщина», яка не має головування, наприклад, фракція...
Наприклад, Юрій Володимирович, ви секретар.
Ні, є ще, так, є ще одна, є ще одна фракція, представником якої є Борисюк Валентина Іванівна. Це є політична фракція «Сила і честь», яка теж не має жодних голів. Тому в тому таких питань не піднімає ні «Батьківщина», таких питань не піднімає «Сила і честь». Чомусь питання у вас розділити людей по політичній приналежності. Ми депутати місцевої ради, які займаються питаннями господарювання в нас на території, вирішуємо місцеві питання, а не політичні великі. Тому критеріям до відбору не стало поділити поміж політичними силами.
Юрій Володимирович, я вас дуже прошу, не ставите, тому три депутати зайшли в одну фракцію. Не ставите, хоч ми там, е, нас багато голосів отримали ми при виборах, не ставите, що нікого не поставили суть не, е, керівником будь-якої комісії. Це все неправильна позиція.
Е, Ну, оскільки ми зараз приймаємо рішення і зміни до попереднього рішення в частині голів комісій по питанню комунальної власності і по питанню етики, решта е, комісій ми не пропонуємо змінювати, тому е, пропоную до голосування той проект в такому вигляді.
Прошу це врахувати в подальшій роботі.
Так, все? Всі висловили свою думку. Нам необхідно прийняти рішення з даного питання. Проект рішення роздано членам постійної комісії, які в кого будуть зміни чи доповнення. Пропоную рішення з даного питання проголосувати. Прошу розпочати процедуру голосування. Третє питання порядку денного про звернення депутатів Любешівської селищної ради щодо недопущення порушення прав жителів населених пунктів Любешівської селищної територіальної громади, віднесених до зон радіоактивного забруднення внаслідок Чорнобильської катастрофи. Інформує Боснюк Юрій Володимирович, секретар ради.
Е, Наступне питання. Е, Пропонуємо схвалити звернення депутатів Любешівської селищної ради е, до е, перелічених е, в проєкті рішення е, органів влади. І пропоную зачитати сам текст звернення, щоб ми його детально могли всі почути, слово в слово, е, і, ну, і тоді все буде зрозуміло. Звернення депутатів Любешівської селищної ради Волинської області щодо недопущення порушення прав жителів населених пунктів Любешівської селищної територіальної громади, віднесених до зон радіоактивного забруднення внаслідок Чорнобильської катастрофи. Ми, депутати Любешівської селищної ради, глибоко обурені порушенням інтересів великої кількості пенсіонерів нашої громади, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи через законодавчі зміни, що були внесені статтею сорок п'ять Закону України про Державний бюджет України на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Вказаною статтею встановлено доплату непрацюючим пенсіонерам, які постійно проживають у зоні безумовного, обов'язкового та гарантованого добровільного відселення у розмірі дві тисячі триста шістдесят одну гривні, що суперечить Конституції України. Окрім цього, значна частина пенсіонерів через Недосконалість підзаконних актів та бюрократичні процедури по сьогоднішній день так і не змогла добитися отриманих навіть цієї жалюгідної суми. Додатково до цього, у громаді зростає соціальна напруга через запланований у цьому році перегляд зонального поділу радіоактивного забруднення територій. Так, законом України про Державний бюджет України на дві тисячі двадцять п'ятий рік передбачено виділення коштів на проведення дозиметричної паспортизації населених пунктів, що зазнали радіоактивного забруднення внаслідок Чорнобильської катастрофи. Кабінет міністрів України постановою від тридцять першого нуль першого дві тисячі двадцять п'ятого року номер сто одинадцять затвердив порядок проведення дозиметричної паспортизації населених пунктів, що зазнали радіоактивного забруднення внаслідок Чорнобильської катастрофи. В результаті аналізу паспорта бюджетної програми ка пе ка ве ка двадцять сім нуль вісім нуль сімдесят «Радіологічний захист населення та екологічне оздоровлення територій, що зазнала радіоактивного забруднення на дві тисячі двадцять п'ятий рік», затверджений наказом Міндовкілля від десятого нуль другого дві тисячі двадцять п'ятого, встановлено, що передбачені у держбюджеті тридцять сім мільйонів гривень планується використати на проведення паспортизації лише сто дев'яносто двох населених пунктів із загальної кількості дев'ятсот двадцять сім, які віднесені до другої та третьої зон радіоактивного забруднення внаслідок Чорнобильської катастрофи. Як стало відомо із засідання Тимчасової спеціальної комісії Верховної Ради України, яке відбулося двадцять шостого квітня на території ЧАЕС на території Волинської області у дві тисячі двадцять п'ятому році взагалі не передбачено здійснення виїздів мобільних лабораторій у межах проведення дозиметричної паспортизації населених пунктів, що зазнали радіоактивного забруднення внаслідок Чорнобильської катастрофи, а будуть використані дані експертних висновків про радіологічний стан населених пунктів Волинської області від двадцять шостого дванадцятого дві тисячі дванадцятого року. Ми категорично не погоджуємося з таким підходом і вимагаємо, щоб жодне рішення щодо скорочення кількості населених пунктів із статусом постраждалих не ухвалювалося без глибокого обґрунтування та реальної оцінки безпеки для здоров'я людей, без узгодження з громадами і належною комунікацією. Звертаємо увагу на тому, що проведення паспортизації дві тисячі дванадцятого року здійснювалось відповідно до вимог інструктивно-методологічних вказівок радіаційно-дозиметрична паспортизація населених пунктів території України, що зазнала радіоактивного забруднення внаслідок аварії ЧАЕС, включаючи Тиреодозиметричну паспортизацію, в дужках методика дев'яносто шість, затверджених Міністерством охорони здоров'я України ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Зазначена методика дев'яносто шість не оновлювалась протягом тривалого часу за минулі роки. За минулі роки кардинально змінилася ситуація на радіоактивно забруднених територіях, а саме змінилася демографічна структура населення, структура виробництва місцевих продуктів харчування, а особливо споживання цих продуктів, співвідношення радіонуклідів тощо. Так, відповідно до пункту три висновків та рекомендацій Національної доповіді України тридцять п'ять років Чорнобильської катастрофи, радіологічні та медичні наслідки, стратегії захисту та відродження, науковці та практики доводять, що назріла необхідність проведення нової загальнодозиметричної паспортизації. Її результати будуть основою для корекції протирадіаційних заходів на їхніх територіях. Тільки результати дозиметричної паспортизації мають бути єдиним об'єктивним критерієм призупинення будь-яких втручань у разі досягнення нормального радіологічного стану на територіях, відновлених до зон безумовного і гарантованого добровільного відселення. Окрім цього, указом Президента п'ятого липня дві тисячі вісімнадцятого року номер сто дев'яносто шість дріб дві тисячі вісімнадцять про додаткові заходи з відродження територій, що зазнали радіоактивного забруднення внаслідок Чорнобильської катастрофи і соціологічного захисту постраждалих осіб, безпечного поводження з радіоактивними відходами, Кабінету міністрів України доручено забезпечити проведення щорічної дозиметричної паспортизації із зазначенням очікуваних доз опромінення населення, оновлення карт зон радіоактивного забруднення з визначенням та уточненням меж таких зон, забезпечивши належне фінансування цих заходів. Враховуючи викладене, з метою реалізації конституційних прав громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, на гідне соціальне та пенсійне забезпечення, недопущення погіршення становища соціально вразливих верств населення, врахування інтересів людини та громадянина і держави в цілому, просимо вас. Перше. Не допустити з боку держави порушення сутності права на соціальний захист осіб, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Вжити усіх заходів для гарантування прав людини, їх забезпечення, захисту та відповідного сприяння реалізації. Закликаємо не допустити прийняття рішень в частині зменшення соціальних гарантій та соціального захисту постраждалого від аварії на Чорнобильській АЕС населення. Друге. Провести нову повноцінну загальну дозиметричну паспортизацію усіх населених пунктів Любешівської селищної територіальної громади з метою реальної оцінки стану довкілля. Третє. Провести детальний аналіз наслідків Чорнобильської катастрофи на стан здоров'я жителів Любешівської селищної територіальної громади. Четверте. Додати населені пункти Любешівської селищної територіальної громади до плану проведення дозиметричної паспортизації, передбачивши відповідне додаткове фінансування у державному бюджеті України. П'яте. Не допустити використання даних експертних висновків про радіологічний стан населених пунктів Волинської області від двадцять шостого дванадцятого дві тисячі дванадцятого року як таких, що зроблені на основі застарілої методики, яка не оновлювалася протягом тривалого часу і не враховує значні зміни ситуації на радіоактивно забруднених територіях. Шосте. В обов'язковому порядку забезпечити широку інформативність цих процесів, залучити до проведення паспортизації на усіх її етапах представників Любешівської селищної територіальної громади. В мене все. Е, пропоную прийняти, е, дане звернення. Воно показує позицію всіх жителів нашої громади. І воно показує правильну позицію, яку ми повинні достукатись до керівництва держави. Прошу підтримати.
Прошу розпочати процедуру голосування. Засідання постійної комісії оголошую закритим. Дякую всім за роботу. Ну, оголошення, що в нас сесія буде відбуватися тринадцятого травня.